Привіт, мої янголи! 28 липня дає нам 10-ту енергію. 10-та енергія – це енергія фортуни і успіху. Про що вона нам сьогодні? Такий лозунг сьогоднішнього дня – це є вислів Фаїни Раневської, який говорить: «Усе здійсниться, варто лише перехотіти». І це про таку довіру до простору, відпускання контролю і розуміння, що якщо я хочу, якщо в мене є це бажання, воно дійсно здійсниться, його варто просто відпустити. Бо коли ми дуже сильно чогось хочемо, ми, може, звернули увагу, воно не завжди до нас приходить, тому що в нас є оця така тотальна залежність. Нам її потрібно відпустити і довіритися, тобто захотіти, і хай Бог знайде шлях, як нам це віддати. Сьогоднішня енергія, власне, про те, чи ми йдемо до своєї цілі, чи ми просто реалізовуємо чужі цілі, допомагаємо реалізовувати чужі цілі. Ставте свої цілі, досягайте їх, кайфуйте від цього життя без напруги.